Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi, і сьогодні продовження теми того, які варіанти використання масок на CSS. Сьогодні ми поговоримо про відеомаску, а саме про ефект типу ось такого. Погодьтесь, дуже кльовий ефект, враховуючи те, знову ж таки, що тут ми зовсім не використовуємо жодного JavaScript, і вся ця магія працює суто на чистому CSS. Давайте подивимось, як це працює. Погнали! Ну, по-перше, давайте подивимось взагалі, як виглядає HTML цього макету. Це, по суті, якась сторінка, яка містить в собі тільки один елемент – банер. Цей елемент в нас містить якийсь контент, і в цьому контенті в нас є типу заголовок і якийсь опис. Все. Більше тут нічого немає, все інше ми будемо робити на CSS. CSS поки що пустий, і давайте разом з вами його створимо. Ну, по-перше, давайте стилізуємо сам банер. За замовчуванням давайте домовимось, що це буде щось, що буде на всю ширину сторінки і на 100 viewport висоти. Тобто, щоб завжди займала 100% видимої частини браузера в момент, коли завантажується сторінка. Для цього ми банеру задамо висоту 100 viewport height. Не забудемо з вами про те, що якщо нам треба, щоб ця висота коректно відображалася на айфонах, де є динамічні айланди, які зникають і з'являються в момент, коли ми скролимо, то ми можемо ще використати тут додатково 100 S viewport height, тобто small viewport height, але це опціонально в залежності від вашої задачі. Width 100% нам тут не треба, тому що це блочний елемент, а він і так за замовчуванням в нас автоматично розтягається на всю доступну ширину. Але ми хочемо, щоб оцей контент, який знаходиться всередині нього, ці два елемента, за замовчуванням були вирівняні по центру екрана, як вертикально, так і горизонтально. Відповідно, найпростіший варіант – це просто зробити елемент display flex, використати justify content center і align items center. На даний момент це вже виглядає ось так. Тепер давайте стилізуємо ось цей текст, задамо йому якусь максимальну ширину і трошечки змінимо розмір шрифтів. Цей текст в нас знаходиться всередині елемента content. Відповідно, можна задати тут якийсь max width, нехай це буде 60 ремів. Зробимо тут якийсь padding inline для екранів, які будуть менше ширини 60 ремів, щоб контент не прилипав до країв, наприклад, в 1 рем. І вирівняємо цей div по центру за допомогою margin inline auto. Вже краще. Тепер давайте title всередині задамо якийсь font size, наприклад, в 3 рема, і можна зробити це трошки вільніше і зробити line height в 2 рема, наприклад. Ось так. Тепер давайте приступимо до самої магії. Для цього ми скористаємось з вами псевдоелементом і додамо його всередину нашого банера. Чому саме псевдоелементом? Тому що всередині банера в нас є текст. Цей текст повинен бути на шар вище, ніж бекграунд, подложка. Для цього ми фізично створимо цей бекграунд, подложку у вигляді псевдоелемента і зробимо його z-index мінус одиницю. Давайте це зробимо. Подложка в нас буде position absolute, і розгорнута на 100% ширини і висоти. Відповідно, ми не забуваємо вказати тут контент, тому що це псевдоелемент. До речі, кому цікаво, як працюють псевдоелементи before і after, відео є на каналі. А на даний момент ми вказуємо, що це буде position absolute. Inset, відповідно, ми ставимо в 0. Це означає top 0, bottom 0, right 0 і left 0. Задамо йому якийсь background image. Я просто загуглив якесь зображення в інтернеті і скопіював його посилання. А давайте подивимося, як вже це виглядає. Як ми бачимо, наш псевдоелемент after зі своїм бекграундом перекрив текст, який є під ним. Відповідно, ми з вами зобов'язані вказати тут z-index в мінус одиницю. А ще, так як ми з вами використовуємо тут position absolute, то, до речі, відео є на каналі про те, як працює position absolute. Якщо ми хочемо позиціонувати цей елемент відносно свого батьківського елемента, в якому він розташований, то для цього ми не забуваємо цьому батьківському елементу вказати position relative. Якщо цього не зробити, то цей елемент before буде позиціонуватися вже не відносно батьківського елемента, а буде вспливати по батьківським елементам або до body, тому що body – це останній батьківський елемент, або до першого елемента, в якому вказаний position relative, або position absolute. Після цього ми з вами побачимо, що наш фон на фоні, <laughs> як то не дивно, тому що z-index у нього мінус одиниця, і текст тепер видно краще. Також давайте впевнимось в тому, що зображення, яке ми використовуємо, покриває повністю всю ширину і висоту контейнера, в якому він знаходиться. Тому ми використовуємо тут position size зі значенням cover, ось так краще. І на про всяк випадок, щоб картинка виглядала більш коректніше, в незалежності від ширини екранів, на якій ми її будемо дивитися, ми пропишемо background position center. Все, макет ми підготували. Тепер як же ж зробити цю всю магію анімованої маски? Ну, по-перше, давайте просто сюди застосуємо спочатку просто маску, звичайно, не анімовану. Для цього ми так само, як і в минулих відео про маску, використовуємо значення mask image. Тут вказуємо URL. Я вже нагуглив якусь маску в інтернеті, просто за посиланням ось цим прямим. Виглядає вона ось так, фон в неї полупрозорий. Це посилання ми будемо використовувати як маску для цього макету. Ось так. Виглядає це вже ось таким чином. До речі, теж доволі непогано, враховуючи те, що маска повторюється по осі X і Y, але в нашому випадку давайте так само, як і з зображенням, зробимо, що маска в нас буде mask size, у нас буде теж cover, і mask position теж буде центр. Ось таким чином. І на даному етапі важливо проговорити те, що сама по собі маска не підтримує, на жаль, відеофайли, якщо підставляти їх в значення mask image, тому що, як ми з вами знаємо, відеофайли не підтримують прозорість. Відеофайли емулюють прозорість тільки за допомогою хромокея, але це не є окремий альфа-шар, який відповідає за прозорість. Тому єдиний варіант зараз зробити анімацію маски — це використати GIF-анімацію. До речі, можливо, прокатить використати тут спрайт і анімувати спрайт. Скоріше за все, прокатить. Але в даному відео ми з вами поговоримо саме про GIF-анімацію. Як же ж зробити ось таку анімацію? Ну, по-перше, напевно, простіший спосіб — це піти на сайт Vecteezy і загуглити тут щось типу Ink Overlay і скачати щось типу ось такого. На цьому сайті багато різних картинок, фото, відео. В нашому випадку якраз таки нам треба скачати саме відео і підібрати саме той ефект, який, на нашу думку, підходив би під дизайн, який ми з вами робимо. Після того, як ми це скачаємо, це буде суто відеофайл. Відеофайл ми не можемо використовувати в масці, тому ми з вами спочатку повинні обрізати це відео де завгодно. Ви можете це зробити в себе на комп'ютері, в відеоредакторі, в CapCut або там, не знаю, в Premiere Adobe. Я ж використовую в цьому відео просто такий сайт, який допомагає обрізати невеличкі відео. Тут я просто беру і дивлюсь, яку саме частину відео я би хотів обрізати. Плюс-мінус ось таку частину, після чого ми зберігаємо цей файл. Він так само тут збережеться в відеоформаті, але вже безпосередньо той кусочок, який ми хочемо використати у вигляді маски. І наступним <laughs> кроком буде те, щоб піти на сайт, який робить із відео гіфки, і створити гіфку, завантажити сюди цей файл. І що нам тут з ним треба зробити, щоб перетворити його в повноцінну гіфку з альфа-слоєм полупрозорим? По-перше, нам треба подумати як розробникам про те, щоб ця гіфка не важила <laughs> 100 МБ, коли користувач буде заходити на ваш сайт. Тому зробимо тут, наприклад, ну, щось середнє, да, таке там 600 пікселів, не більше. В кількості фреймів зробимо 33, максимум 10 секунд. Конвертуємо. Після конвертації він зробить нам вже гіфку, але поки що не прозору. Тому ми йдемо з вами в вкладку More Tools Remove Background і вибираємо Custom Color, який нам треба ремувнути. Це буде піпеткою. Це буде ось такий color. Також значення ф'юза, щоб він краще обрізав, можна виставити десь там в районі 10-11 і натиснути далі. Після чого він якраз таки вже створить гіфку, в якій є альфа-слой прозорий, де білий колір був замінений на прозорий колір. Тепер це вже виглядає наступним чином. З замовчуванням, як ми з вами знаємо, будь-яка гіфка повторюється нескінченно. В нашому ж випадку в CSS немає можливості штучно завершити нескінченну анімацію гіфки, тому перед її створюванням ми так само натискаємо на кнопку More Tools, вибираємо Change Loop Count і замість нуля, що дорівнює Infinity, вибираємо одиничку, щоб ця анімація повторювалась всього один раз. Після чого натискаємо на кнопку Change Loop, бачимо вже кінцевий варіант, який просто зберігаємо собі на комп'ютер. Тепер ми можемо замість звичайної PNG картинки використати саме GIF картинку, цю вже можна закоментувати і подивитись на кінцевий результат.
Погодьтесь, виглядає доволі прикольно. А ще, що дуже важливо, що нам не треба паритись над тим, чи довго це зображення буде завантажуватись користувачу, тому що за замовчуванням, коли ми використовуємо маску, сама по собі підкладка вже буде чорна до того моменту, поки зображення не завантажиться. А це означає, що в нас не буде переходу, що спочатку користувач бачить бекграунд, потім бекграунд стає чорним, а потім починається анімація. За замовчуванням користувач буде бачити чорний екран, і як тільки гіфка завантажиться, почнеться анімація. І знову ж таки повторюсь, нам не треба паритись з lazy loading, JavaScript і всяким таким, щоб реалізувати це більш коректно. Воно і так, в принципі, працює коректно. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним, і ви тепер ще більше знаєте про те, як використовувати маски в своїх проєктах і які ефекти можна досягати за допомогою використання масок. Напишіть в коментарях, що вам дуже сильно хочеться написати. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на канал, це дуже важливо для мене і мотивує мене робити нові відеоролики. Дякую. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.